Христос воскрес! Брати і сестри, мені сьогодні радісно бути тут, в цьому домі, бути разом з вами в спільноті. Радий всіх вас бачити. Слава нашому Господу за те, що за, за Його жертву, за те, що Він своєю кров'ю зріднив нас. І ми можемо бути братами і сестрами. Ми можемо бути в цій родині Божій. Ви знаєте, слава Богу за те, що в сьогоднішній день Він привів нас сюди. Він побудив наше бажання, і ми знаходимося в Його домі, навколо Нього і навколо Його Слова. І я би хотів, щоб ми разом з вами пороздумували над місцями Слова Божого. Я буду читати з двох місць. Перше місце – це послання святого апостола Павла до Тимофія, шостий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. І друге місце буде Старого Заповіту, друга книга Царів, шостий розділ з восьмого по сімнадцятий вірш. Отож, перше місце, перше Тимофія, шостий розділ з одинадцятого вірша. Читаємо. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. І друге місце, друга книга Царів, шостий розділ, з восьмого вірша читаємо. Сирійський цар воював з Ізраїлем, і радився він зі слугами своїми, говорячи, на такому-то й такому-то місці буде моє таборування. А Божий чоловік послав до Ізраїлевого царя, говорячи, стережися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни. І послав Ізраїлів цар до, до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік, та остерігав його, і він стерігся там не раз і не два. І сильно занепокоїлося серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них, чи не розповісте мені, хто з наших зраджує перед ізраїльським царем? І сказав, і сказав один з його слуг, ні, пане мій царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїловому цареві ті слова, що ти говориш у спальні своїй. А він відказав, ідіть і подивіться, де він, і я пошлю й візьму його. І донесено йому, кажучи, ось він у Дотані. І послав він туди коні і колесниці та військо, і прийшли вони вночі й оточили те місто. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього, ох, пане мій, що будемо робити? А той відказав, не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив, Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. До цього місця.
В першому місці ми прочитали про те, що апостол Павло, коли звертається до Тимофія, він каже: «Ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю». І він далі продовжує своє звернення. Я хотів би вас запитати, скажіть, чи можемо ми сказати, що те, що говорить апостол Павло до Тимофія тоді, те саме він говорить сьогодні до нас? Чи це слово, яке він сказав до Тимофія, воно стосується мене на сьогоднішній день? Можемо ми так сказати, чи не можемо? Якщо можемо, значить ми тим самим називаємо себе Божими людьми, так? Тепер я хотів би, щоб кожен з нас задумався над тим, хто сказав, слава Богу, а хто не сказав, то я би хотів, щоб та людина задумалася над своїм життям і над своїми стосунками з Богом. Тому що це є дуже важливе питання. Слово Боже ділить людей на дві категорії. Божа людина, або можна сказати по-іншому, Божа дитина і людина когось іншого. Дитина когось іншого. Дитина ворога Божого. Тому це питання потрібно вирішувати тут на землі. Скажіть, по чому ми можемо знати, що ми є діти Божі? Що людина є Божою дитиною або не Божою дитиною? Запитаюся трошки по-іншому. Коли грішна людина стає Божою людиною? Коли з вірою, з покаянням приходить до Ісуса Христа. Слово Боже називається народженням згори, правда? Тоді людина стає Божою людиною. І ви знаєте, таку людину в житті характеризують певні, певні характеристики, певні риси. Я би хотів, щоб ми трошки поговорили про ці характеристики Божої людини і як вони відображаються в нашому щоденному практичному житті. Ви знаєте, я одного разу чув таку історію. Сім'я виїхала за кордон. І для їхньої сім'ї потрібен був ще один автомобіль. Чоловік був на роботі, він не міг його купити, доручив це дружині. Коли він повернувся з роботи, жінка каже: піди подивися, я купила. Він, він прийшов, знаєте, взявся за голову. Заводився автомобіль через раз. Колеса розрухані, голова розбита, проводка взагалі в жахливому стані. Він каже до неї: слухай, що ти то купила? Ви знаєте, вона так здивовано на нього подивилася і каже: про що ти говориш? Подивися, який в неї колір гарний. Ви знаєте, основний, основним критерієм при виборі машини для цієї жінки був колір. Щось схоже в нас в християнському житті відбувається. Ми приходимо до Бога і кажемо, що я з дитинства віруючий, я точно Божий. Або, можливо, ми приходимо і кажемо, що я несу якесь служіння, в мене є якесь духовне звання, я Божа людина. Ви знаєте, в нас є свої певні критерії, певні характеристики. Розкажу ще одну історію, я її також почув. Одному правителеві військові радники порадили зробити відбір молодих хлопців для особливого підрозділу військових.
І ось, знаєте, був цей конкурс. І йшло багато молодих хлопців. Одні думали, казали, що я швидко бігаю. Другі йшли, казали, я маю фізичну силу. Я точно пройду цей конкурс. Але ось ці радники, вони сказали цьому правителеві так. Для нас найосновніше це ріст. Якщо буде правильний ріст, ми навчимо їх і бігати, ми навчимо користуватися зброєю, ми натренуємо їхню силу. І тому конкурс, він був дуже простий. На висоті метр дев'яносто була встановлена планка, і кожен конкурсант мав пройти під цією планкою. І ви знаєте, була та людина, яка швидко бігала. Вона підійшла і не вистачило п'ять сантиметрів до цієї планки. Була та людина, яка мала фізичну силу. Вона підійшла, не дотягнулася до планки. Вони не пройшли цей конкурс. Ми часто до Бога приходимо з власними критеріями. Ми кажемо, що я оратор, я вмію гарно говорити. Хтось каже, у мене хороша освіта. Інший говорить, я маю гарний голос, я гарно співаю. Але ви знаєте, в Бога є своя духовна мірка. Він нас міряє по якихось певних критеріях і певних характеристиках. І апостол Павло в цьому місці, яке ми прочитали, він говорить про одну з таких характеристик. Він каже так: християнина, Божу людину в житті характеризує біг. Християнин біжить. І ми бачимо, що перше, що робить християнин, він втікає. Від чого втікає християнин? Якщо подивитися в контекст, то, ну, можна сказати, там йдеться про грошолюбство. Але якщо прочитати всі послання апостола Павла, якщо прочитати Євангелію в цілому, якщо прочитати Біблію, є багато речей, від яких повинна втікати Божа людина. Якщо все це узагальнити, то можна сказати просто: Божа людина тікає від гріха. І ви знаєте, це слово «втікай», яке тут використовує апостол Павло, воно використовувалося в стародавній грецькій літературі для того, щоб описати людей, які ем, втікали від диких тварин або які втікали від чуми. Це біг страху, це і панічний страх. І це слово, воно показує, яким має бути наше ставлення до гріха. Ми повинні боятися гріха. Ми повинні втікати від нього. Брати і сестри, ви зауважили, що ось це слово «втікай», ну, ніде не знаходимо в Біблії, що ну, десь, десь воно використовується як «втечи». Втік один раз, склав руки і сиджу. Все, мене вже більше нічого не турбує. Я вже в безпеці. Слово «втікай» це, є, це не є одноразова дія. Це є постійна дія. Ми повинні постійно докладати зусилля для того, щоб втікати від гріха. Кожного ранку ми повинні просипатися з цим свідомим рішенням. Сьогодні я тікаю від гріха. Далі ми бачимо, що Божа людина, вона не просто тікає від гріха, вона ще женеться. Женеться за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Скажіть мені, хто може гнатися? Ви колись бачили, можливо, таку ситуацію, відходить автобус зі станції, і людина біжить за автобусом? Бачили чи ні? Чому та людина женеться за тим автобусом?
Гнатися може та людина, яка дуже хоче, яка дуже хоче потрапити на цей автобус. Гнатися за тими якостями, які говорить апостол Павло, може та людина, яка переслідує ці якості, яка хоче всім серцем мати ті якості. Іншими словами, можна сказати, що це та людина, яка прагне праведно і свято жити. І тому в Біблії, якщо ми її прочитаємо від кірочки до кірочки, ми ніде не знайдемо обіцянки, що просвітера, диякони, служителя, вони обов'язково будуть в вічності з Богом. Але в Біблії ми знаходимо іншу обіцянку. Чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Тому можемо зробити висновок, що Божа людина – це не та людина, яка себе так називає, яка на кожному кроці каже, я християнин, я віруючий, я Божа людина. Божа людина – це не назва. Це є правильний стан серця перед Богом. Я би хотів подивитися, що означає на практиці, практично в нашому щоденному житті бути Божою людиною. Ми прочитали інший уривок, в якому описані декілька важливих моментів для нашого повсякденного життя. Ми прочитали, що сирійський цар воював з Ізраїлем. І ви знаєте, я не знаю, чи хотіли ізраїльтяни воювати, чи не хотіли, вони не починали цієї війни. Але факт такий, що їх ніхто не питав, чи хочуть вони воювати, чи не хочуть. Ви знаєте, якщо ми є в числі Церкви Христової, якщо ми є в числі Нового Ізраїля, то мене і вас ніхто не питає: слухай, як ти дивишся на те, щоб повоювати сьогодні? Як ти дивишся на те, щоб вийти на духовну боротьбу? Це є факт. Духовна боротьба – це є невід'ємна частина християнського життя. Християнин і боротьба – це є, ну, слова-синоніми. Їх не можна розділити. І Слово Боже каже, що в нас є ворог. Апостол Петро пише, що ваш супротивник диявол, який ходить ричучи, що шукає когось пожерти. Коли ми читаємо послання апостола Павла, ми бачимо, що він це чітко і ясно усвідомлював. І він пише до Тимофія, щоб той був воїном Христа, Ісуса Христа, щоб він воював проти диявола. Тому що так само, як сирійський цар воював проти Ізраїля, так само диявол воює проти нас. Він також має якусь певну тактику, він має певний план. Він десь викопує рів, десь ставить пастку, сітку, для того, щоб Божу людину спокусити і спіймати, щоб відвести її від свого Бога. Але дивіться, що ми читаємо далі. Божий чоловік посилав до ізраїльського царя, і він казав такі слова: «Стережися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни». Скажіть, хто вас, хто з вас знає, скільки людей було в той час в Ізраїлі? Ви знаєте, я також не знаю відповіді на це питання. Я не читав історії на рахунок цього і не рахував, скільки було там людей. Було багато людей. Але скільки людей знали плани сирійського царя?
Один. Єлисей, Божий чоловік. Це людина, яка бачила план сирійського царя. Брати і сестри, ми маємо бути такими Божими людьми. Тому що Божа людина – це та людина, яка знає Бога і яка знає плани диявола. Ви можете сказати, ну такого не може бути. Але Слово Боже, воно відкриває нам. І Божа людина – це та людина, в якої відкриті духовні очі, яка може бачити те, що відкриває їй Бог. Єлисей бачив. Але ви знаєте, що не менш важливе, він не просто бачив, він не мовчав. Єлисей говорив, стережися переходити те місце, там сиріяни. Якщо в нас відкриті духовні очі, якщо ми бачимо пастки, ми не маємо мовчати. Ми не повинні збирати для себе інформацію. Знаєте, от я знаю, що диявол має зробити, чи де диявол підстерігає інших людей. Ми з відвагою повинні говорити про це. Ми повинні казати, стережися туди ходити, стережися робити ті чи інші речі, стережися нахиляти своє серце, тому що там диявол. Яка ціль диявола? Вкрасти, вбити і погубити. Ми повинні попереджувати інших людей про це. Яка реакція ізраїльського царя? Дивіться, що він говорить, що він, що він робить. Послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік та остерігав його, і він стерігся там не раз і не два. Я читав інший переклад, який говорить про те, що ізраїльський цар зберіг себе там не раз і не два. Чому зберіг себе ізраїльський цар? Тому що він був такий талановитий? Тому що він був воєнно підготовлений? Ви знаєте, він є для нас хорошим прикладом, тому що він прислухався до того, що сказав йому Божий чоловік. Дивіться, якщо подивитися на людей, які знаходяться в цьому світі, ми, напевно, ну, багато з нас працюють на роботі, мають начальників. Скажіть, людина, яка займає високий пост, вона часто прислухається до тих, хто стоїть нижче від неї, до своїх підлеглих? Напевно, не часто. Ізраїльський цар на той час він займав найвищу посаду, він був царем. І коли до нього приходили і говорили, послухай, царю, стережися туди ходити, стережися то робити. То ви знаєте, самовпевнений і гордий цар, він міг сказати так: знаєш що, ти будеш говорити до комусь інакшому. В мене є військо, в мене розвідка, в мене зброя, я сам буду вирішувати, куди мені ходити і що мені робити. Але цей цар для нас сьогодні є хорошим уроком, тому що він проявив дві якості. Він проявив смирення, він прислухався до того, що сказала йому людина. Можливо, він вважав її нижчою за себе, але він прислухався. І друге, він проявив послух. Він не тільки почув, але він зробив так, як йому сказали. Брати і сестри, ми повинні розуміти, що смирення і послух – це те, що приємне для Бога. Це те, що Бог благословляє. Самуїл сказав такі слова, що послух, він для Бога приємніший за жертви і за баранячий лій, за те, що ми приносимо, можливо, фізично. Бог вимагає послугу від своїх людей.
І навпаки, самовпевненість і гордість – це те, якщо можна так сказати, що закрутило людям голову. І люди йдуть до проблем, йдуть до пропасті, і вони не розуміють, куди вони йдуть. Ви знаєте, ну, в кому можна було це побачити дуже чітко і ясно? Апостол Петро. Апостол Петро – лідер. Апостол Петро, він всюди, де тільки є Ісус Христос, він є перший. Але ви пам'ятаєте той момент перед стражданнями Ісуса Христа, коли Христос каже, ви всі спокуситесь і розпорошитесь. Петро каже, хоч би всі, але не я. Тоді Ісус Христос вже прямо йому каже, ти тричі відречешся від мене. Що каже Петро? Я з тобою готовий піти навіть на смерть. Ви знаєте, якою була проблема Петра? Схильним до зречення його бачив Ісус Христос. Але схильним до зречення себе не бачив Петро. Ми пам'ятаємо, до яких тяжких наслідків це привело. Плач, каяття, потім Ісус Христос повинен був його вже відновлювати на служінні. Це є, це гордість, це самовпевненість. Ви знаєте, самовпевненість, якщо так м'яко сказати, вона є таким великим недоліком в християнському житті. Ті люди, вони говорять так, це не можна іншим, але мені, ну, це зовсім інша справа. Мені можна. І ви знаєте що? Таким людям дуже часто приходиться починати все з нуля. Приходиться починати все спочатку. Тому що, пам'ятаєте слова Соломона? Він сказав так: перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючість. Це те, до чого приходить самовпевненість і гордість. Тому Божих людей характеризує те, що вони застерігають одне одного. Вони підтримують один одного, вони підказують один одному, що і як поступати. І дуже важливо мати усі якості – смирення і покору. Важливо прислухатися до тих, хто говорить. Можливо, це буде докір, можливо, це буде боляче. Можливо, це навіть скаже та людина, яка, про яку ми думаємо, ну що він може мені сказати? Я ще сам йому розкажу, як треба жити. Але Бог і таких людей використовує для того, щоб вказати нам правильну дорогу. І якщо ми смиряємося і покоряємося один перед одним, це допомагає нам ем, зберегти себе від падіння, від потрапляння в пастку. Дивіться далі. Після того, як все це відбулося, сирійський цар, він сильно занепокоївся. Він зберіга, збирає своїх слуг і каже так: серед нас є зрадник. Розкажіть мені, хто зраджує мене перед ізраїльським царем. І ви знаєте, те, що говорить слуга, можна сказати іншими словами. Можна сказати так. Послухай, царю, твоя проблема не в тому, що серед тебе є зрадник. Твоя проблема навіть не в тому, що ізраїльський цар, він має якихось розвідників тут. Твоя проблема не в тому, що ізраїльський цар має хорошу підготовку. Твоя проблема тільки в одному. Серед Ізраїля є особлива людина, з якою Бог настільки близько, що він відкриває йому те, що ти говориш в своїй спальні.
Брати і сестри, це показує нам, які ми маємо мати тісні стосунки з нашим Богом. Тому що тільки в тісних відносинах з нашим батьком Бог відкриває нам, що є правильно, а що неправильно. Бог показує нам, по якій дорозі ми маємо йти, щоб не потрапити в пастку. Пам'ятаєте, що сказав е, Давид? Твоє слово для ноги моєї це є світильник. Ми повинні в молитві, в Божому Слові перебувати постійно, тому що в такий спосіб Бог відкриває нам, де є небезпека і як її можна обминути. Що відбувається далі? Як тільки цар сирійський дізнався, що Єлисей причина всіх його поразок, він каже так: дізнайтеся, де він є, я візьму його. Ізраїльський, сирійський цар, він зрозумів, що він не зможе подолати Ізраїля до тих пір, поки в, ньо, ну, в цій країні є Божа людина. Він посилає коні, колесниці, військо для того, щоб взяти Єлисея. Ви знаєте, військові дії, вони вимагають великих затрат. І ті, хто займався підрахунком, статистикою того війни Сполучених Штатів Америки з Іраком, вони вирахували, що ці кошти, які були потрачені на цю війну, вимірювалися мільярдами доларів. Ми бачимо, що сирійський цар, він не шкодує жодних грошей, жодних коштів для того, щоб позбавити Ізраїль Божої людини. Хіба воно не нагадується наше християнське духовне життя? Диявол не шкодує ніяких коштів і ніяких інших засобів, тільки би зробити гріх доступним, принести гріх до самого порога кожної людини. Він націлений на серце людини. Тому що він знає, коли ми оскверняємося гріхом, ми автоматично припиняємо боротьбу. Тому що ми говорили, що Божий чоловік – це не просто назва, це є стан серця. І диявол робить доступний гріх для кожної людини. Тому апостол Павло, коли пише до Тимофія, він каже: біжи, біжи за праведністю, біжи за благочестям, дотримуй заповідь чистою святою, живи святим життям. Знаєте, один чоловік сказав так, що коли людина вибирає таке життя, побачите, що буде. Що відбувається, коли людина вибирає таке чисте і святе життя? Що буде? Буде нелегко. Слово Боже говорить, що буде навіть тяжко. Тому що диявол духовно мертвих і тих, хто припинили боротьбу, він не чіпає. Йому вони байдужі. Вони вже на його стороні. Для нього важливі ті люди, які продовжують боротися, продовжують виступати проти нього. І він, як сирійський цар, він бере таких людину, можна сказати, в кільце. Він оточує таку людину. Починаються утиски, переслідування. І ви знаєте, навіть можуть бути такі люди, як ось цей слуга, які прийдуть і скажуть, що ти тепер будеш робити? На роботі тебе перестали поважати, в сім'ї тебе не розуміють, ти міг десь більше заробити грошей, але через свою принциповість, через свою праведність ти втратив таку можливість. Можливо, не потрібно було називати все своїми іменами. Гріх гріхом, беззаконня беззаконням. Можливо, треба було десь вчасно помовчати, піти на якийсь компроміс. Подивися, до чого привела твоя вірність. Тебе оточили зі всіх сторін.
Але знаєте, цікавий факт. Як реагує Божа людина на ось таку, на такі обставини свого життя? Дивіться, що каже Єлисей. Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. Ми бачимо цікавий факт. За Божу людину переживають і бояться інші люди. Але сама Божа людина, що вона робить? Вона не боїться. Чому так відбувається? Ви знаєте, тому що Божа людина, вона не живе мріями. Вона не живе мріями і думками про те, що вона буде колись в Божій присутності. Божа людина, дитина Божа, християнин, він вже живе в присутності Божій. Він вже перебуває з Богом. Він вже знаходиться під Божим захистом. Така людина, яка ходить з Богом, яка живе з Богом, вона може сказати так само, як сказав Павло. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Якщо людина вибирає чисте і святе життя, ви знаєте, буде тяжко. Будуть утиски, будуть переживання, будуть гоніння. Але ми повинні пам'ятати, що в цих обставинах ми не одні. З нами, як з тими трьома юнаками, пам'ятаєте, Шедраха, Месаха і Аведнего. В вогняну піч пішов сам Бог. З нами так само, як з Даниїлом. До лев'ячої ями спуститься той, кому ми залишаємося вірними. І тому нас мають підбадьорювати ось ці слова, які сказав Єлисей. Не бійся, тому що ті, що з нами, численніші від тих, хто з ними. Брати і сестри, якщо підсумувати те, про що ми говорили, ми можемо зробити один простий висновок. Диявол не боїться розумних. Диявол не боїться талановитих. Але диявол боїться тих, хто є чистий і святий, з тими, хто є Бог. Тому давайте будемо тікати від гріха, тікати від нечистоти і будемо стремитися до святого і чистого життя, до праведності, до благочестя. Щоб ми не просто називалися Божими людьми, не просто називалися християнами, але щоб ми в реальності були ними. Щоб через наше життя, через наші характеристики був видний Бог. Ви задумувалися над тим, де Сирія, а де Ізраїль? Але в Сирії знають, що в Ізраїлі є Божа людина. Ми повинні так жити, щоб в нашому житті відображався Бог, щоб Він був видний і щоб люди, які нас оточують, вони прославляли Бога. Тому що Він достойний слави, як Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.